Вітаю вас, друзі! Протягом останніх тижнів росіяни та їхні пособники багато розповідали, що вони ліквідували мало не усе військове командування України.
Погиб Сырский, это генерал-полковник, командующий обороной Артемовска. Погиб Залужный.
Был уничтожен бронеавтомобиль, в котором предположительно находился командующий силами территориальной обороны ВСУ Игорь Иванович Цанцура.
Особливо велику увагу вони приділяли авжеж головнокомандувачу Збройних сил України Залужному. Правда, постійно плутались. То вони казали, що вони його сильно поранили, а то, що вони його взагалі вбили.
Значит, Залужный получил тяжелое ранение, да.
Пока все сводится к тому, что все-таки он тяжело ранен.
Так вот, сейчас можно говорить о том, что он устранен русской ракетой в начале мая.
Щоби додати переконливості своїй маячні, росіяни навіть випустили важку інформаційну артилерію у бій. І Ілля Кива почав розповідати, що Залужного росіяни знищили, тому що хотіли помститися за удар по Кремлю.
Вы помните, был налет беспилотников на Кремль?
Ну да, помним.
И мне кажется, ответная реакция Министерства обороны России – это сегодняшняя пропажа Залужного.
Але ви не подумайте, усе не так однозначно, як може здаватися на перший погляд, тому що президент України Зеленський вступив у змову із Владіміром Путіним, щоби прибрати політичного конкурента.
К этому приложил руку сам Зеленский, слив координаты, потому что в данном случае Зеленский избавился от своего политического конкурента.
Ситуація стала дуже серйозною. Україна навіть була змушена відкласти контрнаступ, який насправді вже триває.
И поэтому мы все-таки видим, что идет задержка, значит, с наступательными действиями. Скорее всего, ну, возможно, из-за этого.
І, як завжди, російська пропаганда не має абсолютно нічого спільного із реальністю, тому що Валерій Залужний в порядку. І нещодавно він був на відео із Одеської юракадемії, де він спілкувався іще із Ківаловим. Я просто не буду це коментувати.
Шановний Сергій Васильович, шановні присутні, по-перше, хотів би вам подякувати за можливість бути присутнім саме на такому заході.
Але вже як є. Проте російські пропагандисти не повірили у те, що відео із Залужним було справжнє, і продовжували розповідати, що начебто вони його ліквідували. Але учора з'явилося іще одне відео.
Щиро дякую всім українцям. Разом ми обов'язково переможемо. І не тільки сьогодні. Завжди. Дякую всім.
І усі ці так звані російські експерти вмить замовкли. Вони чомусь не хочуть це відео коментувати. За винятком буквально кількох, які кажуть, що Якось підозріло, що Залужний показував ось оцей жест.
И очень странно, он показал вот такой знак, вэшку. То есть он как будто намекал.
Він наче як натякав росіянам, що вони вкотре знову.
Обосрались.
Бо так воно і є насправді, нічого незвичайного. Перевірте, друзі, чи ви підписані на мій канал. Якщо ви дивитесь мої випуски, але не підписані, то виправте це і підпишіться просто зараз обов'язково. І, як завжди, я вас закликаю натиснути лайк до цього відео та залишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. І поговоримо сьогодні з вами іще про одну прекрасну історію, де росіяни зробили практично те саме, що і у історії із Залужним.
Сегодня в 5 часов 30 минут вооруженными силами Украины осуществлена безуспешная попытка атаковать тремя беспилотными быстроходными катерами корабль «Иван Хурс» Черноморского флота.
Кілька днів тому Міністерство війни так званої Росії заявило про те, що вони відбили атаку невідомих добрих морських дронів, які намагалися атакувати їхнє розвідувальне судно Іван Хурс. І я маю сказати детальніше про це корито. Кілька років тому росіяни збудували собі ось отаке розвідувальне корито. Воно майже не має серйозних озброєнь, тому що воно йому не потрібне, натомість воно має активні засоби радіоелектронної боротьби та розвідки. Це дуже цінний для росіян корабель.
С этим судном связи можно смело идти в разведку. Оснащено оно по последнему слову техники. В том числе есть новейшее радиолокационное оборудование. Правда, какое — военная тайна.
Іван Хурс встиг подошкуляти навіть одному американському есмінцю у Аравійському морі кілька років тому, коли здійснював небезпечні маневри. І от, власне, росіяни почали розповідати, що цей корабель був атакований невідомими морськими безпілотниками, але вони усі були знищені, а напад відбито успішно.
Все катера противника уничтожены огнем из штатного вооружения российского корабля в 140 километрах северо-восточнее пролива Босфор.
І хоча Іван Хурс навряд чи вже затонув, але точно зазнав серйозних пошкоджень, уся ця історія мені нагадує епопею із крейсером «Москва».
Причины ЧП на борту устанавливаются.
Обстановка с крейсером «Москва», в принципе, все мы знаем, что он поврежден, идет в Севастополь.
Корабль «Иван Хурс» Черноморского флота продолжает выполнение поставленных задач.
Так само, як і з крейсером «Москва», росіяни почали розповідати, що із судном «Іван Хурс» усе в порядку. Гіркін навіть показав, як він начебто заходить у Севастополь, але потім був змушений сам це спростовувати. Інші російські ресурси почали поширювати відео і писали, що дійсно Іван Хурс вже підпливає до тимчасово окупованого Криму, але це відео було знято іще більше 2 років тому. Ось воно.
Жодного нового відео або фото Івана Хурса станом на даний момент просто немає. І якби із ним усе було добре, то нам би вже це показали. Натомість є інше цікаве відео. Вже після того, як росіяни розповіли, що із Хурсом усе нормально і він не отримав пошкодження, усі надводні дрони були знищені, з'явилося відео, як щонайменше один дрон цілує цей корабель у задню частину.
Все три были уничтожены, то есть наши военные, слава богу, не проспали.
Відео обривається, тому що, власне, безпілотник, щонайменше один, влучив у це саме корито. І дуже добре, що росіянам знову дали можливість виговоритись, перш ніж показати те саме відео удару.
Мы гордимся нашими моряками, что они на боевом посту не проспали, не проспали. Нашим морякам объявляем благодарность большую, лично от нас, да, мы гордимся такими ребятами.
Росіяни дякували своїм морякам. Вони раділи, що начебто атака відбита і начебто усі дрони були знищено, але потім, коли з'явилася правда, довелося давати команду «Русские назад».
Что один из катеров все-таки достиг цели, да, но
Зараз же росіяни практично визнають, що корабель було пошкоджено, ймовірно, серйозно, і його намагаються буксирувати. Що іще станеться під час буксируванню, невідомо. Але, пам'ятаєте, крейсер «Москва» теж буксирували.
Поэтому, ну, нужно смотреть, как бы время покажет в любом случае. С выводами лучше не спешить в данном случае.
Я так не думаю. Я гадаю, висновок можна зробити вже, і він дуже простий.
Обосрались.
Так само, як і у випадку із рейдом повстанців до Білгородської Народної Республіки. Росіяни досі продовжують про це говорити, тому що вони отримали величезне приниження, тому що, як вони кажуть, їм просто плюнули у їхню пику, а вони нічого не можуть вдіяти.
Это просто очередной такой, простите за выражение, плевок в лицо Российской Федерации.
А наши методы что, утираться? Мы утерлись.
Тим часом я слідкую за російськими новинами і бачу, що час від часу росіяни розповідають, що вони затримали когось там на своїй території, хто хотів долучитися до повстанців. І у той самий час з'являються відео, як білгородські ультрас також хочуть долучитися до руху супротиву.
Мы на своей земле, в своем родном городе. Мы здесь, чтобы спасти русский народ.
Ситуація для росіян далі буде розвиватися за найгіршим сценарієм. Зрадник України Царьов вже мало не плаче, що повстанці можуть захопити сам Білгород.
И они говорят: слушайте, да мы вообще могли в Белгород зайти. Они так говорят.
Это точно.
Да будет поручение, мы зайдем в Белгород, да, захватим Белгород.
Да. Да, я не сомневаюсь почему-то.
Ну, я не знаю, як там щодо саме Білгорода, але те, що далі будуть дуже цікаві події у Білгородській Народній Республіці, І те, що росіяни будуть отримувати глибше і глибше, це точно.
Поэтому в следующий раз они пройдут глубже, а потом еще глубже, а потом еще глубже.
Бо війна на території так званої Росії — це завжди гарна ідея. Але, друзі, я пропоную вам не просто спостерігати за подіями, а долучатися до них. 2 травня цього року росіяни повідомили про те, що їхній військовий аеродром Сєща у Брянській області було атаковано невідомими добрими безпілотниками. Внаслідок атаки було знищено один транспортний літак Ан-124 і ще щонайменше 4 отримали пошкодження. Я гадки не маю, що це за невідомі добрі безпілотники, але пропоную нам із вами купити іще 50 отаких для ударів по тимчасово існуючому непорозумінню. Зібрати потрібно 13,6 мільйонів гривень, і коли я записую це відео, 4 мільйони вже є. Так що, друзі, долучайтеся, якщо хочете, щоби у так званої Росії на військових об'єктах частіше виникала.
Бавовна какая-то.
І доставляти її будуть брянські повстанці, звісно. Долучитися до збору ви можете за реквізитами в описі до цього відео. Взагалі, друзі, найближчі дні та тижні будуть дуже важливими і дуже цікавими, але ви не забувайте, що наближати перемогу України може кожен із вас, допомагаючи Збройним силам України.